Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні тільки що провів нараду з директорами наших ліцеїв, і було прийнято рішення з понеділка розпочати змішану форму навчання. Це офлайн, онлайн. Ми розуміємо, що сьогодні така ситуація, що вимикають світло. Но ми хочемо, щоб наші діти займалися, щоб вони були розумненькими, так що ми робимо все, що ми можемо. Дивіться, я хочу попередити батьків. Ми знаємо, що світло вимикають, в школах не так тепло. Ну, хотів би, щоб батьки розуміли. Хочу сказати, що тільки за бажанням батьків, якщо батьки хочуть дитину відправляти до школи, це теж тільки за бажанням батьків. Ну і по кількості бомбосховищ будемо формувати групи. Давайте з понеділка почнемо навчатися, а там потрохи це відшліфуємо. Також хотів би сказати, що звертайтеся до директорів шкіл непосредственно і керівникам класів, вчителям. Так що з понеділка думаємо, що і хочемо почати навчання в школах. Всього доброго.
Шановні батьки, шановні учні, я сьогодні щойно вийшла з засідання наради директорів ліцеїв, і ми, я думаю, дуже чітко для себе вирішили, що треба працювати в цей складний час. До мене звертаються батьки, вчителі, просять продовжити процес навчання навіть в таких умовах. Чому? Бо ми з вами третій рік не працюємо так, як це потрібно. Але ми можемо сьогодні згадати наші методики, коли є дошка, є крейда, є вчитель, є учень, є бажання щось зробити, бо в домах холодно, не завжди є світло, також в школах. Але в світловий день ми можемо при підтримці нашої міської влади, яка нам обіцяє додати ті калорії, які будуть для нас. Може, не буде так тепло, як завжди, але ми будемо один одного обогрівати, будемо вчитися, будемо цей час долати. І всі питання, які у вас виникнуть, ми будемо вирішувати в кожній окремо, в кожному закладі. Тому звертайтесь до нас. Ми обов'язково вам повідомимо, як буде працювати школа, бо змішане навчання буде обов'язково. Буде і дистанційне навчання для тих діток, що за кордоном. Але основне для тих, хто зараз в місті і в громаді, ми будемо організовувати уроки в світловий час. Тому звертайтеся, дуже хочемо працювати з дітьми.
Звертаюсь до батьків учнів Чорноморського ліцею номер 7. Дуже прошу вас терміново надати усю інформацію своїм класним керівникам для того, щоб адміністрація закладу могла скласти розклад і кількість учнів у класах для того, щоб з понеділка знову почати офлайн навчання для наших учнів.
Ну, академічний ліцей знаходиться в самих сприятливих умовах, тому що ми близько біля, добрий день, ми біля тепломережі, і в нас достатньо висока в класах температура, навіть не присутні діти, а в класах може бути. Далі у нас небагато дітей, десь 200 вийдуть на очне навчання, і будемо ми охоплювати дітей з 9 ранку до 2 години дня, для того, щоб ну, можна було в світловий час, коли немає електроенергії, проводити уроки. Далі на випадок тривожної сирен у нас добре влаштовані сховища, розраховані майже на всю школу, не на 200, а може і 300 можна там помістити. Але діти, єдине, що може не вистачає меблів, але ми винесли спортивні лавки, застелили їх килимами, щоб дітям було тепло. Є вода, є біотуалети, є сухарики. Тобто для навчання є все нормально, для того, щоб не пропускали діти тем навчальних, щоб ми виконували програму. Батьки майже всі згодні, а ті діти, які не згодні, у нас присутні в кабінетах камери, є камери, і вони можуть слухати урок. І таким чином, так би мовити, присутніми бути на уроці. Тому ми нікого насильно в школу не заганяємо. Виходять діти тільки за бажанням батьків і самих дітей. І ми так сподіваємося, що все у нас буде добре.